Мої вітання. Сьогодні четвер, 30 квітня. У студії працює Володимир Кремінь. Меморіальною дошкою ушанували свого земляка і героя, випускника Дніпродзержинського ліцею НІТ номер 2. Олександр Какалюк загинув 2 серпня під Шахтарським. Пам'ятну дошку виготовила дирекція школи разом з профсоюзною організацією Дніпровського металургійного комбінату. На відкриття пам'ятної дошки приїхали побратими Олександра. На церемонії вшанування були присутні також мати, сестра героя та вдова з сином. Далі у сюжеті від Анни Дзьоби.
Олександр Какалюк загинув в АТО 8 місяців тому. Смерть приголомшила всіх, хто знав його у шкільні роки. Вчора вчителі, учні, побратими та родина зібрались разом, аби вшанувати пам'ять героя.
Понимание того, что по-другому он не мог, было в его словах, которые он говорил маме. Он говорил: «Мама, по-другому я не смогу, потому что как я буду смотреть в глаза своему сыну, своим близким, родным, и что я отвечу, когда мне скажут, где я был, когда мою страну раздирали на части?» Он однажды сказал: «С войны возвращаются счастливчики, а героев оттуда привозят».
Випускник ліцею НІТ 93-го року, старший лейтенант, командир взводу 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Олександр Какалюк нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі.
Работал в профсоюзной организации Днепровского металлургического комбината. Он занимался вопросами охраны. А он погиб, пошел забирать уже убитых своих бойцов, объясняя своим подчиненным, а что мы скажем их родителям, если мы их не отправим домой. Понимая при этом, что сами могут погибнуть.
Мы с ним проработали в одном кабинете 5 лет вместе. Получается, воевал под Сашиным руководством непосредственно. То есть я был во второй роте, а он был командир моей роты. Скажем так, человека не награждают ни за что орденами. Воевали мы, пошли все, начинали мы еще в Луганской области. Потом постепенно шли Красный Луч, штурмовали Ямполь, Кривая Лука, оттуда Семеновка, Николаевка, Славянск.
За словами Ольги Баштаненко, встановлення меморіальної дошки перш за все потрібно живим, щоб вони бачили, виховувались та розуміли, заради чого молоді люди віддають власне життя.
Він поклав своє життя заради сьогоднішнього дня, заради процвітання держави, заради посмішок наших дітей, заради їхнього майбутнього, світлого і прекрасного.
У Олександра залишилась родина – батьки, сестри, дружина та малий син. Для них це непоправне горе, але вони чітко усвідомлюють, що він захищав саме їх. Саме про це син Сашко з матір'ю написали вірша. Коли хлопчик зачитував зворушливі строки, сльози не змогли втримати навіть співслужбовці.
На примере подвига нашего папы Александра Какалюк вы поднимаете, растите такое прекрасное поколение, крепкое духом и телом, нашей будущей свободной, целостной Украины.
Я папой горжусь и буду помнить всегда его улыбку и крепкие руки. Пройдут года, но ты жив всегда. Мы вечная память, мы нежное эхо друг друга.
Сьогодні ліцеїсти кажуть, горді з того, що герой і патріот своєї держави Олександр Какалюк був випускником їхньої школи. Відтепер учні закладу щорічно вшановуватимуть його пам'ять.
С ребятами и на классных часах, и на линейках, и на информационных часах мы очень много говорили о Саше. Мы рассказывали о нем, какой он был. Ребята находили материалы, мы приглашали родителей. Решили, что мы сделаем именно вот такую мемориальную доску. Это была наша потребность, потребность всех наших ребят. Мы пришли к общему мнению, что это обязательно должно быть. Выбирали все место для того, чтобы это было защищено от дождя, от снега, от невзгоды, чтобы мы, в общем-то, его хранили.
Право відкрити меморіальну дошку надали побратимам Олександра, десантникам 25-ї бригади. Після цього службовці разом зі школярами попрямували до актової зали, де відповідали на питання дітей.
Можно больше людей знали и понимали, что сейчас идет настоящая война. Война идет с государством-агрессором. Все должны знать, что мы защищаем свою землю. И должны помнить, такие как Саша, и должны помнить всю жизнь, их ставить вровень с теми, кто воевал за свою родину против немецко-фашистских захватчиков. Так же самое мы воюем сейчас против захватчиков нашей Родины.
Символічним стало те, що цього дня йшов дощ, а значить, сама природа тужить за великою людиною. Він боровся за Україну, стояв на сторожі волі і незалежності країни. Заради кожного з нас, нашого життя, свободи і миру. Наш земляк склав свою голову в розквіті сил, але про його подвиг будуть пам'ятати завжди.